Вітає сьогодні вас, червона калина, щоб гордилася вами вся Україна, вітає вас сьогодні пшеничне колося, щоб задумане вами завжди все збулося. Влада має бути чесною, справедливою і відповідальною, наголосив прем'єр Віктор Янукович під час зустрічі з Подолянами на Майдані Незалежності у Хмельницькому. Власне, програма Нова взаємодія, ініційована главою уряду, має на меті перенести повноваження з центру у регіони. Майже 2 мільярди гривень, що спрямовані на зарік на її виконання, це ті реальні кошти, якими розпоряджатимуться господарі на місцях, щоб поліпшити життя людей. І ці гроші передбачені в бюджеті 2005 року, який, до речі, за два останні роки зріс у два з половиною рази. Саме ріст економіки дав змогу уряду Віктора Януковича зробити ряд реформ у соціальній сфері, які вже відчули подоляни. Це є знаменна подія, що він підняв пенсії, підняв заробітні плати зараз пенсія на рівні прожиткового мінімуму і надалі буде зростати. Я думаю, що Віктор Федорович виконує свої обіцянки, і наші інваліди, наприклад, будуть забезпечені автомобільним транспортом до Дня Перемоги, так як він це обіцяв нещодавно. Наступає стабільність в економіці. Це перше. Друге, є перспектива в тому, що ці економічні закони, які запропоновані, починають діяти із кожним днем. Ну, дають полегшення виробництві товаровиробнику. Прем'єр запевнив Подолян, що хибну колишню практику відмежування держави від проблем житлово-комунального господарства уряд скасував раз і назавжди. Проблеми цієї сфери не повинні вирішуватися за рахунок населення. 12,5 мільярдів гривень зауважив Віктор Янукович, спрямовані на те, щоб покрити борги за надані послуги людям вкладникам колишнього Ощадбанку. А надалі держава формуватиме реальну тарифну політику. Десятьом ветерана. Нам та інвалідам великої вічезняної війни Віктор Янукович вручив ключі від новеньких таврій. А жителі міста отримали в дарунок пожежний автомобіль і карету швидкої допомоги та 26 комп'ютерних класів для шкіл Хмельницького.